Рости, рости, горошино, рости вгору виростай, виходь заміж, дівчинонько, ти на мене не чекай, виходь заміж, дівчинонько, ти на мене не чекай. Виходь заміж, дівчинонько, ти на мене не чекай, бо я сижу в криміналі за Україну, рідний край, бо я сижу в криміналі за Україну, рідний край. Просидів я один рочок, просидів я другий рік, прийшли хлопці січовії, визволять мене на світ. Прийшли хлопці січовії, визволять мене на світ. Одну браму відчинили, другу браму підняли, взяли мене за рученьки, та й на волю вивели, взяли мене за рученьки, та й на волю вивели. Україно, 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 краю мій, я за тебе, Україно, муки тяжкії терпів, я за тебе, Україно, муки тяжкії терпів.